Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось такий торт. Ну, то по кусочках, будемо їсти по кусочкам. Коротше, тут є вишня, крем і мак. Тому поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо цей торт від 0 до 10. Let's go, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти торт. Ось такий торт з вишнею, кремом та маком, маком, маком. Давайте їсти. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Давайте їсти, народ. Так. Такий у нас тортик. Без ніякого напою, просто приступаємо їсти. Холодний, бо щойно з холодильника. Ну, думаю, на 8 балів. Давайте окремо. Все. Так. Ну. Так, це на 8. Так, мак. Я так думаю, що тут все на 8. Так. Угу, мак добрий. Доволі їсти можна. Так. Коротше, всім смачного, то також, як і я, їсть. Так.
Тут багато маку зараз застряне в зубах. Ну це не добре. Торт на 8. То, що я ще вишню саму не спробував. Давайте скуштуємо. Ну, такий старий це торт. Типа я його десь в дитинстві точно пробував. Вишня. А от вишня на 9 балів. Вишня смачніша. Так. За цей весь торт. Коротше, добре. Так. Не знаю, останній кусок їмо, не їмо. Можна трохи з'їсти, так. Я по частинах їм. Да добре було би чаю якогось, ну нема. Чи є? Чекайте. А чай то є. Правда, треба підогріти. Це мій, але сухий ще. Ну, мій, але холодний. Угу. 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 Чекаємо. Чайочка.
Ой, я чекаю. Продовжую чекати. Ану. О, зовсім інша справа. Так. Зараз ми <laughs> дві ложки. Тепер можемо доїсти. Так. Добре, що залишилося мало кусків, бо я з усіма справився. Так би було купа штук, а я б вже не годен був скільки з'їсти. А це лишилося після у ролику, де ми їли шашлики з соусом. Я тоді у відео показав, що є такий торт. Ну, мама купила ще торт був. Так. І то вже багато поїли. І лишилося ці пару штук. Я думаю, давайте ці пару штук на відео. Та я з'їв. Та, тепер. Останній шматочок доїдаємо. Цукор недобре помішав. А, поїв смачно, підписнички. Коротше, на цьому все. Торт супер. Ну, 8 балів. Ага, з чаєм. Ну, хай буде. З чаєм, якби краще, 8 з плюсом поставлю. 9 вроді ні, а 8 з плюсом хай буде. Бо я вже, знаєте, їв, їв, то я так не забув оцінити, так. Але торт був з чаєм на 8 з плюсом. Десь так. 8 з плюсом. Коротше, дружні, на цьому все. Ай! <laughs> Дякую, що подивилися це відео. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Так, ось такі справи. Торт супер. Якщо такий самий побачите, можете, звичайно, сміло собі брати і пробувати. Думаю, вам також на 8 балів сподобається. А може більше. Залежно, які у вас смаки. Чи, типа, вам щось більше таке подобається, чи більше щось інше. Торти подобаються. Добре, побачимось, пока.